Вже кілька тижнів перебуває в зоні АТО сороковий батальйон територіальної оборони, переважну більшість якого складає добровольці з Кривого Рогу. Чи не з перших днів від'їзду земляків на схід криворіжці надсилали їм гуманітарну допомогу. Спершу про потреби солдатів повідомляли їхні рідні, потім з командуванням батальйону напряму почала співпрацювати міська влада. Всі побажання військових виконуються. На схід з Кривого Рогу вже направлено бронежилети, каремати, взуття, бушлати, радіостанції, і цей список можна продовжувати. Словом, всім необхідним від техніки до продуктів та засобів гігієни наші земляки забезпечені. Обходиться не без проблем, звичайно, але їх вирішення на контролі. І про це ми розповідали програмі «Місто». Сьогодні застосуємо інший ракурс. Днями з зони АТО повернулася невелика, але офіційна делегація. Вони розповіли нам, чим і як живуть наші бійці. А міський журналіст Олексій Кущ відзняв відео, яке слугуватиме ілюстрацією нашої розповіді. Резонанс. Звикли ми жити в мирі, на відміну від наших колись добрих сусідів. Тому з початком буремних подій на Сході потрібно було наново все налаштовувати та освоювати. Країна згуртувалася швидко, а люди поєдналися в прагненні до свободи та бажанні допомогти нашій армії. Криворіжці на рівні з іншими переказують армії кошти, збирають гуманітарну допомогу. Аби тільки ті, хто захищає нашу державу, не відчували хоча б побутових незручностей. І результат сьогодні маємо задовільний.
Продовольче забезпечення в нас відмінне, всього вистачає, є можливість готувати гарячі блюда, є вітаміни і все необхідне для повноцінного харчування особового складу.
Те ж саме можна сказати і про медичне обслуговування та забезпечення медикаментами, енергозбереження та побутові умови. Для військово-польового життя все на потрібному рівні. Та й моральна підтримка земляків допомагає батальйонові достойно виконувати всі бойові завдання. Свідченням тому є хоча б останній випадок зі збитим ворожим безпілотником.
То, что показывали один плюс один, это, да, там Днепропетровский батальон, на самом деле это работа сорокового батальона. Вот беспилотник был изъят нашими бойцами.
І це не єдиний приклад Криворізької доблесті. Їхні заслуги можна перераховувати довго, тому місцева та обласна влади вирішили нагородити бійців батальйону відзнаками за заслуги перед містом та медалями за відвагу. Нагороди разом з черговою гуманітаркою привезли до розташування батальйону позаштатний радник губернатора Дніпропетровщини Микола Колесник, перший заступник міського голови Андрій Гальченко, командир Нацгвардії Кривого Рогу Олександр Голяков та журналіст Олексій Кущ.
Ребят, э, будьте Живы, здоровы, э, город с вами. Мы гордимся, что у нас есть такие люди, как вы. Мы гордимся, что э, они с Кривого Рога, с Днепропетровска, Днепродзержинска, все наши, все братья и все с честью и достоинством выполняют свой долг.
Казати, що нагороди вручено було кращим, просто не повертається язик. На сході сьогодні зібралася без перебільшення гордість нації. Тільки от страшно говорити про вручення медалі за відвагу, наче повертаємося ми на сімдесят років назад, наче війна. А хіба не війна?
Все у нас будет хорошо. То, что мы служим под такими дождями, это уже подвиг. А так как мы еще выполняем поставленные боевые задачи, это подвиг вдвойне. Это Кривбас, детка.
Спасибо вам, мы вас не подведем.
Ми впевнені, що ці хлопці нас не підведуть, а ми. Згадаємо хоча б бронежилети, які наскрізь пронизують кулі. В нашій області сьогодні цю проблему вирішили прямими договорами з виробниками, де за броник четвертого ступеню захисту будемо платити до двох тисяч гривень. Обізнані розуміють, що це дуже мала ціна при відміні якості. Але ж невідомо, скільки життів було втрачено саме через попередній мотлох, який потрапляв на передову від тих, кому гроші цінніші за людське життя. Автозабезпечення солдатів також в плачевному стані.
По факту, он говорит, на четыреста человек у меня там пять с половиной единиц транспорта, хотя записано двадцать, а то и тридцать. Стоят автобусы какие-то непонятные, стоят какие-то газоны. Вот весь хлам, который был в предприятиях, его просто сбросили по мобилизационному предписанию.
Подбитые.
Вот я считаю, это, это, это преступно просто делать по отношению к армии. Это здесь, да, поломался, поругался, вызвал там эвакуатор, она приехала. А там, когда одни ребята едут выручать других, и поломался автомобиль, то это значит, сначала погибли те, кого спасали, да, а потом тех отдельно, которые ехали спасать.
Місцева влада взяла вирішення на себе цієї проблеми, але ж хіба від початку не було зрозуміло для керівників підприємств, наскільки важливим є технічне забезпечення на війні? Якщо ці проблеми можна вирішити і їх вирішать обов'язково, то є інша сторона життя українських військових на Сході. Ми тут твердо знаємо і розуміємо, що наші солдати захищають іноді ціною власного життя цілісність нашої держави. Ми пишаємося ними і хвилюємося за них, і за себе, бо почуваємося, наче в переддень ворожої окупації. Але існують і такі, хто вважає навпаки. Вони українських солдатів називають окупантами, владу хунтою і так далі. І нашій армії доводиться не лише воювати з зовнішнім ворогом, а й жити в очікуванні удару в спину. Ставлення місцевого населення Сходу до української армії неоднозначне.
Мы проезжали, да, просто бабушки, дедушки, они машут Они машут нам, они говорят спасибо, к ним подходишь, они разговаривают, и на украинской мове разговаривают, и на российской разговаривают, по-разному. Да, но есть такие, к сожалению, которые, проезжая блокпост, вы, выглядывая потом из машины, посылают не совсем красивые слова в адрес э, тех людей, то есть военных, которые стоят на блокпосту. Хотя все происходит, мы сами присутствовали, без камер, без ничего. Насколько культурно происходит. Здравствуйте, будьте добры, откройте багажник, посмотрели, никто никого не дергает, не смыкает, не убивает.
Очень много людей помогает. Вот если честно, там есть города семьдесят на тридцать, тридцать на семьдесят и пятьдесят на пятьдесят. Но до такой степени утомляют вот это мародерство со стороны там Д Н Р, вымогательство, народный контроль. Там они каждый раз придумывают, как высасывать деньги, что этими действиями они делают больше сторонников приверженцев Украины. Но это факт.
Люди там разные, люди, которые помогают, а есть, которые не помогают, и наоборот, вот двадцать второй пост, да, самый крайний, находящийся в трех километрах от э, блокпоста уже ДНРовской, ДНРовской республики. Чтобы вам было понятно, на сегодняшний момент, когда там э, ребята обустраивались, они пришли к председателю и попросили, чтобы он дал им э, песка. То есть он говорит, мы знаем, что в селе есть песок, да, пожалуйста, помогите нам. Он говорит, да какие вопросы? Говорит, готов. Значит, вот по вот этой дороге, вот в том направлении проезжаете, говорит, три километра, и все у вас будет. Что было вам понятно, да? Он их направил совсем в другую сторону. Человек, который ехал, говорит, давайте спросим местного жителя. Говорит, бабушка там остановили, говорят, где песок? Говорит, нам сказали по этой дороге. Сынок говорит, куда ты едешь? Он за сельрадой триста метров.
Та чи можна так однозначно звинувачувати місцеве населення в такому ставленні до, як ми впевнені, визволителів? За всі часи незалежності, особливо останні років десять, тут зародився свій менталітет. Не будемо пояснювати його витоки, про це говорилося вже багато. Плюс той жах, який щодня проходить перед їхніми очима. Вони тепер мають свої погляди на різні партії, українську владу та її рішення, події, що розгортаються.
Там все до такой степени смешалось, что хорошее заявление о том, как, какая мы единая страна, и хорошее заявление, там услышим там русскоговорящих или кого-то еще, там до такой степени в некоторых регионах не до этого. Там просто люди забывают, что такое прямая походка, реально прямая походка. Вот чем ниже ты голову втянешь, тем больше у тебя возможности живым дойти до конца тротуара. И там уже точка невозврата для некоторых, к сожалению, перейдена, да, там потерянные родственники, потерянные друзья, потерянные родные, близкие, погибшие боевые товарищи, и там некоторые позиции уже можно рассматривать как кровная месть.
А тут ще ополченці разом з різними Стрілковими та Гіркіними, наче в передсмертній агонії перетворюють людей на заручників своєї жорстокості.
Ночью может приехать в какой-то населенный пункт десять человек с автоматами, да, там, С георгиевскими ленточками, да, там, в масках, и привести там приговор Д Н Р в исполнение за то, что кто-то кому-то два мешка крупы передал, да, там, или какого-то песка дал оборудовать блокпост. Они очень четко, ДНРовцы очень четко следят, чтобы местное население не помогало. Они показательное наказание делают, чтобы пресекать и там кормят, ну, практически там экзекуции какие-то.
І ті, хто може, тікає з рідного дому з надією, що все закінчиться і вони повернуться. Але і виїхати – це чергове випробування не лише про благополуччя проголошених республік, думають їхні прихильники, а й про своє.
пятьсот в день без боестолкновений, тысячу долларов в день с боестолкновением, рядовой пятьсот долларов украинской армии, офицер тысячу долларов украинской армии. Выехать через ДНРовский или ЛНРовский блокпост пятьсот долларов ребенок, тысячу долларов взрослый. Не на всех блокпостах это так, но есть однозначно где-то проверена достоверная информация.
Чим далі, тим ми більше розуміємо, що люди на Донбасі дещо дезорієнтовані. З одного боку засилля російської агітації проти України, з іншого – страждання, страхи та відчай. І що не менш важливо, вони постійно перебувають в стані оцінки ситуації зсередини, на власному житті та безпеці. Вони хочуть лише жити спокійно в рідних домівках і хочуть гарантій миру.
А разговаривать действительно нужно. Искать какой-то диалог, искать точки соприкосновения, при котором должен наступить, в конце концов, мир и покой. При котором ни с той стороны, ни с этой стороны не будут гибнуть люди, дети.
Багато складних випробувань випало на долю нашого народу за останні місяці. Спочатку був Майдан, під час якого люди розділилися на за та проти, потім Крим, потім події на Донбасі. Вони спричинили новий переділ, але вже без напівтонів, які можливі були ще так недавно. Тепер або ти патріот, або ні, і третього тут не буде. Країна в небезпеці.
Там есть парень, который служил в Беркуте, который был на Институтской. И там есть представитель Майдана Ярый. И вот представьте, до какой степени все это, ну, через себя пропускают. Они нормальные друзья, они боевые товарищи, которые делают одну работу.
Наша делегація була в зоні АТО саме під час оголошеного президентом перемир'я. Іначе протиборча сторона, хоч і зі складнощами, але прийняла цей факт та погодитися, виявляється, ще не означає дотримуватися. Та наші військові там, на Сході, іншого й не очікували.
После вертолета и девять двухсотых вчера, и после двух парней опять на блокпосту из Славянска, там миномет стрелял. Какое перемирие? Если честно, вот военные люди, и я, ну, немножко разбираюсь. Что произошло в перемирии? Да, наверное, мы готовимся к подписанию ассоциации, да, там Европе хотим понравиться. В это время происходит передислокация сил, накопление боеприпасов, кто-то едет отдыхать, новые туристы приезжают, это все на руку, на руку На руку тех, кто в Снежном сделали укрепленный пункт в составе двух, двух бригад. В районе Изварина, пограничного поста, да, там черная дыра, туда завози, не знаю, там бригады, дивизии, армии, полки.
Да в Комсомольске пост какой у них стоит.
Так. Я про другое, я до Комсомольского поста дойдем, да, мы там снайперов искали, там по полям бегали. Реально там обстановка жесткая. Вот это все перемирие, оно перемирие только с нашей стороны.
Все было понятно изначально, просто во что-то не верили люди.
Ну, вот, знаете, многие командиры высказываются, да, там, командиры батальонов, да, там, и самообороны батальонов высказываются. Я процентов на девяносто с ними совсем согласен, потому что это раскоординованность, и это перемирие может обойтись еще в жизни наших ребят.
Вони, звичайно, виконують наказ головнокомандуючого, але тут питають, ми хочемо комусь подобатись чи навести порядок. Вони вважають, що варто рішуче вводити військовий стан. Інакше гинутимуть наші хлопці ще довго. Може, тому вони іноді різкі на блокпостах, іноді не зовсім тактовні. Вони звичайні люди, які просто стомилися втрачати, і яким не байдужа доля країни.
Понимаете, есть блокпосты, где реально ребята несут потери, да, там трехсотые, двухсотые, домой отправляют цинки. И настрой для диалога там может не такой, как у меня, к примеру. И где-то там из-за нехватки дипломатических способностей и прочего, может чуть-чуть жестче и резче, чем это надо было. Хотя обстановка военная там куда жестче, чем там происходит. Там по факту идет война, там танки и с той, и с той стороны. Это уже не антитеррористическая операция. Ну как мы не хотим, там грады и с той, и с той стороны, там артиллерия и с той, и с той стороны. Антитеррористическая операция – это точечный удар, да, в краткосрочной временной перспективе, если это так берем. Это затяжные, полноценные, масштабные военные действия со всеми вытекающими последствиями.
Так, це війна. Не оголошена, але війна. Зі своїми правилами та законами воєнного часу. За десять років війни в Афганістані ми втратили п'ятдесят сім хлопців, а за три місяці цієї непроголошеної війни вже вісім. І нам треба буде вчитися жити з відчуттям зради і намагатися його загасити, бо це сусідство назавжди. Чи вийде? Скажу від себе, не знаю. А поки хлопці просять рідних та друзів нікому не розповідати, де саме вони перебувають, в якій частині нашого неспокійного сходу, бо це секретна інформація, і від її збереження залежить життя, і це не перебільшення. Ми чекаємо на них живих та здорових, а вони не підведуть. Ми в цьому впевнені.
Здаватись ніхто не збирається. Будемо воювати до повної остаточної перемоги над ворогом.
Привет родному Кривбассу.